Ви просили, ми зробили. Всі просили, і ми робимо вам відосик. Де найкращі комбікорма в городі Корсунь-Шевченківському. Дивіться, адміністративна будівля ринку, базару. Значить, на воротах гарно все написано. Магазин кормів для всіх видів тварин. Номер телефона вдруг не знайшли. Вивіска здорова стрілочкою. Стандарт Агро вивіска. Заходимо. Можна заходити сюдою. Тут територія свинячого базару. Всі знають, хто з Корсуня. Заходимо. Кстати, у нас і ройчер є. Заходимо. Заходимо, заходимо, заходимо і дивимося, що тут у нас є. Що у нас є? <clears throat> Лампочка. Хороша ціна, між прочим. Для котів, собак. Ветаптечки. Любі. Байтріл, байтріл, байкокс, чіктоніки, все, що душа бажає, все в нас є. Ідемо далі. Для котиків, собачок. Туалетики. Для котиків, собачок. Всякі добреники, всякі смаколики, все для котиків, собачок. Для самых лучших мишок, крисок у нас все це є. Борошно рибне, кісткове. Що тут ще у нас? М'ясокосне, дріжджі кормові, трикальці, ракушка. Кормушки, поїлки без проблем. Маленька фасовочка Стандарт Агро. Маленька фасовочка Стандарт Агро. І тут є маленька фасовочка Стандарт Агро. Значить, для м'ясо яєчки, для бройлера, старти, гровери, фініші. Все по супер, супер, супер хороших цінах. Тому що ми є представником Стандарт Агро в нашому городі. Ціни в нас завода виробника, кормофіди. Кормофіди для бройлера, для м'ясоїчки, для водоплавчих, все є. Ідемо далі. БМВД є для бройлера. Дуже, кстати, выгодно. БМВД для несучок, премікси для м'ясоїчки, БМВД для свиней, БМВД для свиней, предстарт для свиней. Вся лінієчка для свиней Стандарт Агровська є. І саме ще, що в нас цікаве, це в нас є БМВД для яєчки. Значить, у нас Кремікс. Ми є і представником Кремікса в нашому місті. Якщо ви бажаєте лінійку Креміксів, все тільки в нашому магазині. У нас є замінник цільного молока. До речі, ми самі випаюємо телят цим молоком, і я вам цим замінником, я зніму ролик, вам покажу. Що в нас далі є? Комбікорм для кролів. Для кролів, кролі просто кабани ростуть. Просто кабани. От, кремікс для телят. Дивіться, є <clears throat> Премікси для телят. Є комбікорми для телят, гранулка. Є премікси для телят. От, так що, бачите, у нас лінієчка вся є. Ідемо далі. Повністю гранулка є. Весь асортимент, яка душа бажає. А, забувся, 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 забувся. У нас ще тут гранулка маленька. Соєва макуха у нас є, до речі. Ідемо далі. Що в нас ще є? У нас є для кроликів. У нас ще є Гардінський Саша. Просто супер комбікорм. Лизунці є. І вся лінійка Кліносана, Йодокліна у нас представлена. ЗВК. Теж ми є від заводу виробника, ціни заводу виробника. Так що, будь ласка, заходимо в наш маленький, ну, гарний, з гарними цінами магазинчик. Все, всім гарного дня. Номер телефона я оставлю нижче.